Майже три години роботи та очищених п'ятсот метрів від борщівника. Днями представники Інституту розвитку міст та небайдужі вінничани доєднались до толоки, в рамках якої знищували небезпечну рослину борщівник. Як зазначають організатори, важливо розуміти, що прибирати борщівник лише на ділянці біля свого дому нерезультативно, адже він насіюється. Тому потрібно прибирати від борщівника всю територію, де він росте, і не залишати там жодної рослини. Для ефективної боротьби з борщівником його необхідно вирубувати декілька разів на сезон протягом щонайменше двох років. Про результати толоки говоримо з Яною Чайковською. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про результати цієї акції і хто до неї доєднався.
Це у нас вже вдруге відбувається така акція, другий сезон. Минулого сезону також ми двічі виходили на, на цю малу річку, і ось в цьому сезоні розпочали також. Це наша е, тестова територія. Е, ми займаємось загалом розвитком малих річок Вінниці, і от та рослинність, яка оточує малі річки, це дуже важливий компонент, так як рослинність на берегах малих річок, вона поширюється швидше, ніж загалом у місті, бо річки переносять насіннячко. І от коли ми говоримо про такі небезпечні рослини, як борщівник, вони завдають шкоду не лише природному середовищу, тому що вони собою витісняють усі місцеві наші види. Вони завдають шкоду також і людям, мешканцям, які там проживають. Тому, звісно, в першу чергу варто зазначити, що до нас долучилися мешканці, які проживають біля цієї річки. Ми цього разу робили толоку біля скель Каспіча на березі Південного Бугу. От, тому дуже вдячні, що мешканці, які живуть навколо, вони приєдналися до нас і також допомогли у вирубуванні цього борщівника. І також була спільнота скелелазів, так як поруч є скелі, люди знають цю територію, і було також приємно, що люди долучаються і разом роблять свій внесок у таку важливу справу. Також е, у нас вже є певна спільнота людей, поціновувачів малих річок, які приходять до нас і на толоки, де ми прибираємо сміття, і на наші воркшопи, де ми спілкуємось про розвиток малих річок. І ось також е, періодично вони долучаються до такого іншого виду толок, до знищення інвазійних видів і до знищення саме небезпечних для вінничан видів, таких як борщівник Сосновського.
Як обрали локацію для прибирання та чому саме борщівник вирішили знищувати?
Тут варто почати взагалі з загрози ось цих інвазійних видів. Це ті рослини, які до нас завезені з інших частин світу, з Америки, з Азії або з Африки, і які дуже добре тут почуваються. Тобто вони розмножуються, ніж наші місцеві, і вони заполоняють собою весь простір. Це несе велику загрозу для наших видів рослин, і не лише для рослин, для всього біорізноманіття, для комах, тварин і для птахів. Чому ми вирішили почати з борщівника? Тому що він є небезпечним також для людей, і люди на собі відчувають цю загрозу. Тобто борщівник залишає, сік борщівника залишає опіки на шкірі, коли шкіра потрапляє на сонце. Тому були такі небезпечні випадки, і для людей ось ця загроза, вона є більш очевидною. Тому першою з тих таких інвазійних видів у нас у місті вже є досить багато, але вирішили почати з борщівника, тому що він несе загрозу не лише для природи, а й для нас, і ми її відчуваємо. Чому обрали місце біля водойм? Тому що е, саме водойми є ось цим місцем поширення. Е, як ми вже говорили, коли е, в рослини з'являється насіння, воно потрапляє у течію і дуже добре, дуже швидко зверху течії донизу поширюється. Тому дуже багато борщівника можна знайти на берегових лініях малих річок, яких у нас дуже багато у місті, шістдесят чотири, і на березі, на обох берегах Південного Бугу. Саме ось цю локацію, ця річка, поки що вона без назви, але ми її називаємо річкою під номером тринадцять, тому що у нас є загальна схема усіх річок, на якій вона позначена тринадцятою. Це є активна зона для саме спортсменів, тому що люди приходять на скелі, вони займаються скелелазінням. Це є частиною потенційної майбутньої прогулянкової зони алея дванадцять і сім. Ну і також там є мала річка, які ми вивчаємо і які ми досліджуємо. Саме тому вирішили почати із борщівника і ось саме з цієї локації, щоб на ній потестувати наші підходи і зрозуміти, наскільки швидко ми можемо його вивести і як це впливає на наше середовище.
І ще одне питання: коли плануєте повторювати акцію та чи будете проводити подібні в інших мікрорайонах міста?
Саме на цій локації ми плануємо проводити за кілька тижнів толоку, і інформацію можна буде знайти у Фейсбуці на нашій сторінці «Малі річки Вінниці». Долучайтеся, ми будемо інформувати про наступні заходи, і це будуть не тільки толоки, де доведеться працювати, це будуть абсолютно різні і прогулянки, і активні заходи. От, і також ми зараз напрацьовуємо концепцію для залучення і комунальних служб, і більш системної роботи з інвазійними видами, саме з борщівником у Вінниці.
Почули вас, вдячні, що знайшли час і долучились до нашого ефіру і за роботу, яку робите. На все добре.
Дякую.
Яна Чайковська, керівниця відділу інфраструктурних проєктів комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була з нами на зв'язку і говорили про борщівник.